Ранок одинадцятого жовтня знову розпочався з масової повітряної тривоги по всій Україні. Станом на десяту ранку вибухи пролунали вже у кількох областях. Так, відомо, що на Київщині та Вінниччині спрацювала система протиповітряної оборони. Крім цього, вибухи чули і на Хмельниччині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гамалій, також спрацювала П П О. Крім цього, кілька потужних вибухів пролунало на півдні України. В Одеській області спрацювала протиповітряна оборона, а ось на Запоріжжі зафіксовано прильоти. Крім цього, у мережі повідомляють, що вибухи чули у Рівному, втім офіційної інформації з цього приводу поки немає. Нагадаємо, за інформацією Де Ес Ен Ес України, цього дня існує реальна небезпека ракетних ударів по всій країні. Просимо усіх дбати про власну безпеку та залишатись в укриттях.